Друзі, трішечки про Іспанію. Значить, ми вже тут місяць. За цей місяць ми зробили документи. Це тимчасовий захист для українців, Tarjeta sanitaria – це медична страховка. Ми зробили прописку, ми зробили запит для того, щоб діти пішли в школу. Але в школу вони підуть en final de enero, що перекладається як наприкінці січня <laughs> візьмуть до школи. Зараз свята, місця в школі немає, ну таке. Значить, що стосується Іспанії, як вона приймає переселенців, зокрема таких переселенців, як ми, з України. Попри все, що кажуть дуже багато хто і в Ютубі, і в соцмережах, і навіть деякі люди, які тут живуть, я можу сказати, що Іспанія дуже така приємна країна для того, щоб переселитися або отримати тимчасовий захист. По-перше, тут дуже багато закладів, де можна поїсти, дуже багато закладів, де можна отримати їжу. І така їжа, вона це, ну, прям, ну, хороша. Тобто це не так, як ми звикли, що нам дадуть якусь там просрочену тушонку і ще якусь фігню. Ні, тут можуть давати і фрукти, і овочі, і навіть Кока-Колу, і якісь консервовані продукти, там квасоля, не знаю, нут, там це крупи дають, ну, таке, молоко, банани. Напевно, зараз будуть і в гуманітарці будуть мандарини. Ось, ну, тобто тут з голоду, тут Іспанія не те, що не даси померти, ну, тобто Іспанія, вона піклується настільки, щоб ми прямо от закохалися в Іспанію. А з приводу до якихось бюрократичних закладів, тут так, все довго. Тобто, може, порівняно з іншими країнами, в Іспанії документи зробити може навіть, ну, за місяць зробити документи, от як ми зробили, це вважається, що це ще так нормально. Ми, ну, тобто, ще швиденько буває, що роблять і 3 місяці документи. Ну, не знаю насчет довше, але таке. Але Іспанія все одно піклується. Тобто, навіть якщо у вас немає документів з собою, ну, не те, що з собою, да, от тут оформити <coughs> цей тимчасовий захист І все. Тобто тут хвилюватися взагалі не треба, все одно жити можливість дають і дають можливість спокійно тут перебувати, отримувати якусь гуманітарну допомогу і все таке інше. Іспанія настільки звикла до переселенців, настільки звикла до іммігрантів, що дуже багато цих іммігрантів тут є, і, ну, в них вже відпрацьовано, як з цими іммігрантами спілкуватися, як їм надавати допомогу, документи і все-все-все тут відбувається. Ну, тобто вони не здивовані, що ви не розумієте їх мову, вони не здивовані, що ви хочете десь щось швидше, там іще щось. Вони спокійно, спокійно все пояснюють таким, ну, з толерантністю <laughs> до всіх нас з вами. Ось, тобто вони постійно пояснюють, що no pasa nada, poco a poco, тобто нічого страшного, потихеньку, поступово, нікуди ніхто не поспішає. Ось, грошовий захист теж можна тут отримати спокійно. Гроші Іспанія дає. Хто би що не казав, гроші Іспанія дає нашим переселенцям. Про це треба, ну, подавати відповідні документи, але отримати грошики тут теж можливо. Ну, як такий захист, да, як цей дотації, да, те, що називається. Що ще? От прям точно. Ну і от я колись розповідала в попередньому, по-моєму, одному відео, що тут, ну, Іспанія дає таку можливість, можна отримати повний захист, коли тебе утримують повністю, тобто надають житло, надають грошики, надають їжу, надають одежу. Ну, тобто, якщо у вас є, ну, умовно кажучи, $100 в кишені, які ви можете витратити лише на те, щоб сюди приїхати, не хвилюйтеся, слід сюди їхати, і тут вам нададуть повний захист, повністю, від житла до грошей. Тобто ніхто не залишить ані вас, ані ваших дітей на вулиці, не скажуть вам, що <laughs> нічого поганого не скажуть. Ось, тобто тут дуже багато організацій, які займаються переселенцями, дуже багато організацій, які можуть надавати допомогу. Тому Іспанія це та країна, в яку треба їхати, щоб відпочити, щоб відійти від холодної зими, від темрява, від хмар, від пострілів і всього, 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 всього. Тобто тут постійно сонячно, тут постійно тепло. Ось зараз в нас 22 грудня, да, я сиджу в легесенькій кофтиночці на балконі своєї квартири і нормально себе почуваю. Тобто от тут тепло, тут ще деякі люди, вони купаються в морі. І повністю без грошей сюди можна приїхати. Якщо у вас є хоч трішечки грошей для того, щоб знімати кімнату, квартиру, ну якось орендувати якесь житло, ви теж можете отримати тут захист, допомогу, ну, таку от їжу будуть надавати, можуть надавати це якусь одежу, там іще щось. В будь-якому разі, школи безкоштовно для діток, якісь курси іспанської мови тут теж можуть бути безкоштовні. Ну і, звісно, знаєте, порівняно з Києвом тут дешевше дуже багато що. Тобто тут фрукти, овочі тут дешевше, однозначно. Єдине, що я можу сказати за буряк, який ми вчора таки нарешті знайшли тут, він може бути такий трішечки дорогий. І навіть гречка, яка тут не зростає, якої тут немає, ніхто з іспанців не знає, що таке гречка, але її привозять, і ця гречка, вона коштує десь 3,5 євро за кілограм. Це не дешевше, ніж в Україні, але, ну, така собі вартість, ну, така собі. Не сильно дорожче за українську ціну, так скажемо, хоча вона привозна гречка. Ось. Тому запрошую всіх до Іспанії.